Отже, перша заправка в Німеччині. Будемо заряджати цього тігуанчика дізельного до повного. Е, розхід вже якийсь там вимальовується. В загальному що? Залишок у нас палива на п'ятдесят кілометрів. Подивимося, скільки поміститься в бак. Повний бак до відстрілу заправлено. Отже, друзі, прогнозую дев'ятсот дев'яносто кілометрів запасу ходу. З моменту заправки все онулено, потім поглянемо. Так, завершення, друзі. Завершення експерименту для любителів важкого палива дізелісти. Отже, так, це параметр не потрібен. З моменту заправки я проїхав вісімсот п'ятдесят два кілометри. В дорозі сім годин сорок шість хвилин, середня швидкість сто десять, розхід п'ять і сім. Залишок ще сто шістдесят. Отже, тисячу кілометрів на реальному класному режимі ця автівка на повному баку проїжджає. Отже, Німеччина по автобану це було на круїзі сто п'ятдесят сто сорок, Польща сто тридцять сто, сто тридцять сто сорок. Спокійна, нормальна, класна їзда по автобану, без обмежень мається на увазі. І що ми маємо? Маємо реальний запас. А за сьогодні взагалі від пуску двигуна сьогодні машинка проїхала тисячу дев'яносто кілометрів.